Доброго дня! Перед вами зелена серія нових нівелірів Bosch Universal Level два. Це базова версія, вона поставляється ось такий картонна коробочка, в комплекті чехол для переноски, ну і три батарейки. Так, подивимося. Кнопочка, єдина кнопочка, включена, виключена. Дуже зручно. Батарейки міняти також дуже зручно, дуже якісна така закриваюча кришечка. Так, давайте подивимося, як він працює. Включаємо. Ну, звичайно, в режимі OFF його тільки можна транспортувати, переносити, переміщувати. Якщо ви включаєте, його не можна сильно рухати. Включили. Як тільки включили, загорається хрест. Е, розгортка променю получається по горизонталі і по вертикалі сто двадцять відсотків. Дуже гарна розгортка. Наприклад, якщо взяти нівелір Q три, у нього розгортка тільки шістдесят градусів, дуже маленька. Довжина луча, на якій він працює, десять метрів. Ну, скажімо так, для звичайних приміщень цього досить. В першому режимі горить тільки хрест. В другому режимі, крім хреста, додаються точка вгору перпендикулярна і точка вниз перпендикулярна. Дві точки додаються. В третьому режимі його можна повертати, нахил робити. І бачите, лучі не гаснуть. Якщо ми переключимо в перший режим, де маятник саме вирівнюється за чотири секунди, звісно, вони мають гаснути, коли повертаєш. Похибка в цього нівелірі складає нуль цілих п'ять десятих міліметра на метр. Ну, скажімо так, якщо в зелень, в Q три, якщо зрівнювати, це похибка менше, в Q три ще нуль цілих вісім десятих міліметра на метр, а в професійній техніці, звичайно, там нуль цілих дві десятих - нуль цілих три десятих міліметра на метр похибка. Тут, ну, трошки більше, ну він і дешевше коштує. Ну ось, в принципі, все про нього. Дуже гарний, приємний. Погано тільки, що немає ніяких універсальних кріплень. Наприклад, в Q три йде до нього універсальне кріплення, яке можна закріпити і до гіпсокартону, і до якихось можна повісити там на, на стіну. Тут немає нічого, треба додатково докупляти або користуватися як є. Всього найкращого. Купляйте нівелір Bosch, вони